Цей день як символ зв'язку поколінь, давня історична традиція, яка особливо шанується українцями.
Пресвята Богородиця вважається покровителькою і заступницею власного війська козацького та всього українського люду.
Тож у це важливе свято дякуємо всім вам за відданість своїй державі, за сміливість та відвагу, які ви виявляєте щоденно.
Ми пам'ятаємо подвиг загиблих героїв, адже їхні героїчні вчинки завжди будуть у наших серцях як приклад мужності та любові до України.
Дякуємо вам, захисниці! Низький клін усім захисникам, наші героїні й герої, обіймаємо кожну та кожного за кожен новий день життя.
Кажуть, у війни не жіноче обличчя. Та скільки на цій жахливій війні зустрінемо жіночих облич?
Україна тендітна, квітуча, благословна, співуча, чарівна, змучена обстрілами та підлістю, але як незламна жінка-берегиня стоїть на захисті світу від озброєного зла.
Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Жіноче ім'я в мене Україна. Любов і гордість оповили серце. Ти думаєш, мене здолати? І грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилася перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся. І сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні. Схилилась тільки зав'язати берці.